Поприв'язували факели дорогі, і от по, по отут кричить, шумить, бряцає і рухається сюди на територію замка. А по легенді вона втікала на своєму коні підземним ходом. Це була її остання зброя. Вона запропонувала Матяшу, коли її наздогнав, давай поберемось і будемо володарювати. Хто такий король Матяш? Це теж цікаво. Король Матяш – це історична персоналія п'ятнадцятого століття. Матяш, якраз він був відомий тим, що е, е, персона, ну, дуже багато надуманого, але навіть якщо взяти книгу рекордів Гіннеса, да, от на сучасні, там серійні вбивці є такої, такої жахливої, то саме. Так на першому місці стоїть Ержебет Баторі. Катерина була отдана за Дьордя Другета. Персони Ержебет Баторі, що вона дійсно була такою жахливою садісткою. Замковий дворик, це дворик, перекриття тут не було.
Дворик, так. А ці, а ці тут що побудовані так окремо?
А, підземні, підземні ходи. Ми, ми не виявили, вони повинні бути. Для того, щоб знати, треба про проводити.
А спальня була? Да, семінар, так, семінар екскурсія по рідному краю.
Це ви нас не маєте? Господи.
Может, вам разрешат и прогнуться.
А ви забули цю штучку.
Конечно. Есть, есть, там как раз вот эти попытки. Там, ну, а там хоч щось. То, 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 ні, ну вибачте, і це проблема якраз то, що на Закарпатті більше. Львівська область, що?